Хатіко – це саме він герой фільму та багатьох соціальних реклам про відданість та вірність. Декілька років поспіль щодня очікував на свого господаря, а багатьом чотирилапим, на превеликий жаль, сьогодні невідомо, що таке піклування та людяність. Більшість людей абсолютно влаштовує те, що відбувається з бездомними собаками. Проте є й такі, які не можуть пройти повз цієї проблеми. Ірина Петрівна вважає, що будівництво притулку для тварин – це перший крок у рішенні цієї проблеми.
Если вы даже откроете счет, м, чтобы люди смогли каким-то образом помочь этим людям, я думаю, что откликнутся многие. Не за то, чтобы уничтожать, а за то, чтобы как-то... Это все-таки очень жалко, убить животное.
Олена з Олексієм кажуть, що питання потребує негайного рішення, адже по місту бродять декілька великих зграй бездомних собак. Серед білого дня боязно прогулюватися з дитиною, не кажучи вже про вечірній час.
Ну, чтобы не бегали вот так собаки, не пугали детей или взрослых то же самое.
А много в городе видели вот бездомных собак?
Ну, чтобы.
Конечно, чересчур.
Да, конечно, много. Так что просто и не бегают, именно сейчас жарко, именно болеют, именно собаки, именно ни прививки, ничего, именно укусил, именно потом, что заболел ребенок, именно и все.
Хватает. Хорошее дело делаете.
Після багаторічних скарг місцевих жителів щодо питання наявності безпритульних тварин, днями міська влада оголосила, що рішення цієї проблеми знайдено.
Совместно с райгосадминистрацией и управлением ветеринарной медицины создать на территории района собачий питомник, потому что сегодня проблема стоит чрезвычайно остро.
Проект будівництва притулку для бездомних тварин наразі в стадії розробки. Коли саме і де його планують збудувати, питання відкриті.
Да, в нашем городе очень много, м, бездомных собак, и другой раз раздражает, когда ты идешь и вот лежит свора, э, не знаешь, что ожидать от этих собак. Я считаю, что для того, чтобы прибрать собак с улиц города, необходимо где-то пристроить их, ну, в качестве, э, альтернативы, да, питомник необходим.
Як показує практика великих міст, одним будівництвом притулку проблему не вирішити, адже на їх утримання необхідне відповідне фінансування. Чи знайде реалізацію відповідний проект у Білгород-Дністровському, а тварини новий будинок чи навіть господаря, покаже час. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.